Слава Україні! Друзі, сьогодні вирішив поїхати на пшеничку подивитись. Пшеничка супер виглядає, просто бомба. Дощик пройшов вчора невеличкий, влаги якби не так багато, але для пшенички більше й не потрібно. Зверху чуть-чуть намочило. І пшеничка себе почуває супер. Позеленіла, ніби хтось карбоміту кинув на ню по 100 кг. Ну таке, можливо, камера не передасть кольору, але пшеничка зелена виглядає. Бували такі роки, що і борошиста роса була, і засуха, не було сходів, аж після снігу сходи того року почались нормальні. Цей рік, слава Богу, стан пшеничка бомба, ми задоволені. Норма висіву 240-230 кг на гектар. Ну, пшеничка бомба. Так що, друзі, ставте лайки, пишіть коментарі, яка у вас пшеничка, як себе почуває, чи є дощі.